Вітаю, шановні! Поки шукаємо налітчиків для плити перекриття, маю час пофарбувати стіни в гаражі.
Штукатурка, тобто чорнова, ну, вона універсальна гіпсова штукатурка, доволі гладенька. От під нею видно сітка лежить. От в такому стані 200 квадратних метрів. Ось така універсальна гумова фарба. Причому дивіться, це еко-френдлі фарба. І така сама ґрунтовка. Ґрунтовка акрилова. Значить, ґрунтувати буду в два шари. Потім наносити фарбу оливкового кольору. Ну, спочатку в один шар, подивлюся, як буде виходити. Потім, можливо, нанесу ще один. Ну і покажу, як воно буде триматися на штукатурці. От, для цього взяв відро, валик і таку телескопічну ручку. Бо висота стіни аж 3,2 метри. Ну, починаємо. Ну, власне, ось такий процес ґрунтування стін. Подивимось, що вийде. На дворі вже темно. За день встигли тільки два рази погрунтувати. 200 квадратних метрів. Так виглядає, коли двічі погрунтоване. Доволі непогано. Така фарба гумова. Вона на водній основі і, як сказано, еко-френдлі. Ну, її треба розводити. Написано, дозволяється до пів літра води, то до 5%. Тут я влив десь 300 грам.
Якось дивна консистенція. Влив вже пів літра води, але вона все одно така дуже густа. Ось така. Ну, буду спробувати зараз наносити її на стіну і подивимось. Фарба дуже густа. Замість пів літра води довелось додати літр. І все одно вона, дивіться, яка густа. Але почало фарбуватись краще. Вже лягає рівномірно. А тут на початку було не дуже. Ну, другим шаром виправиться. Ось так вийшло один шар плямами. Спробуємо ще один шар. Подивимось, чи зміниться щось. Дивіться, отак вийшло, вже підсохло колір після двох шарів фарбування. От доволі рівномірно. Трохи темнуватий колір. Я думаю, що це через те, що перший раз слабовато розвели. Тобто її однозначно 5%, як написано, це дуже мало. Десь 15-20% треба розводити. Ну, тут сітка, це вже вади оштукатурювання. А так загалом доволі добре вийшло. Ось так здалеку воно виглядає. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.